Херсон – це Україна. 11 листопада окуповане більше 8 місяців місто було звільнено ЗСУ. Особливо радіють цьому херсонці, які весь цей час мріяли повернутися додому. Містяни, які живуть в Одесі, розповіли нам, як виїжджали з окупованого міста. Кажуть, дорога була дуже складною.
Дуже складно. За третім разом тільки виїхали. Два рази ми намагалися проїхати через Снігурівку, нас завертали. І третій раз випадково вже ми поїхали через Давидів Брод, Білу Криницю, ну, в ту сторону. Потім Миколаїв, Баштанка. В Баштанці нас в одній із церкв прийняли, ми заночували з сім'єю. І потім приїхали в Одесу. Одеса дуже гостинна, її не зря називають Одеса мама. Вона всіх приютить, всім зробить гарний настрій.
Ми виїхали ще у квітні, 13 квітня виїхали, ми їхали маршруткою. Дуже важко було, 22 пости, поки доїхали 76 кілометрів, проїхали, на 22 пости проїхали. Дуже важко було, дуже були агресивні ті орки, хай би їм ми додому поїхали. І нас не трогали більше. Ну, а ми дуже раді. Я приїхала, у мене діти живуть в Херсоні, я з Берислава приїхала до них, і вони з ними ми виїхали вже на підконтрольну територію.
Мені дуже пощастило. Я поїхала в колонії з Червоного Хреста, і я проїхала за один день Запоріжжя через Василівку.
А ось жителька Херсону Надія Риба виїхала ще на початку війни. Але жінка навіть в чужому місті намагалася допомагати нашим хлопцям з передової.
Давно виїхали, і тут я вже в Одесі, ну, давно, і ми зразу, от, буквально з перших днів почали плести сіточки хлопцям нашим і допомагати. Тому все буде Україна, все буде гарно.
Молода жінка Валентина Семанчина теж приїхала з Херсону. В руках вона тримає білу футболку, на якій намальований наш прапор і написано «Херсон». Херсонка каже, що ця річ особлива для неї.
Весь час, поки ми були в Херсоні, ми виходили на мітинги стільки, скільки могли, поки не поїхали, тому що потрібно було їхати, ми вже не могли залишатися в окупації. Але коли ми виїхали до України, нам хотілося продовжувати казати, що Херсон – це Україна. З такими футболками я та дівчата, які жили зі мною, їх багато, ми були у Івано-Франківську, у Ужгороді, у Мукачево, у Луцьку, навіть в Кишиньові дівчата були в цих футболках. Ми виходили, просто ходили по вулицях і казали, що Херсон – це Україна.
Хочемо скоріше вже повернутися додому, так кажуть всі херсонці, з якими ми спілкувалися. Але розуміють, наскільки це зараз небезпечно.
Ну а як же ж, обов'язково.
Будемо повертатися.
Я чекаю, як тільки розмінують, і я ще викладач Вищого комерційного училища, тут працюю на дистанційному В дистанційному навчанні. Як тільки розмінують, як тільки дадуть світло, я зразу поїду. Ну, всю зиму я там не буду, я буду вже зиму тут жити, але буду їздити весь час.
Люди вже багато місяців відірвані від своїх родичів та домівки. Але херсонці вдячні нашому місту та одеситам за теплий прийом.
Я хочу подякувати одеситам за тепло, за гостинний прийом, за людяність, яку вони проявили, зокрема і до нас, до нашої сім'ї. Ну, і от ми з Оленою говорили до неї теж. Так що дякую.
Одесу я обожнюю. Одеса – краса України.